Дивіться, Галя Сергію лук складає. Кажи.
Вбираєш той його плащ, хочеш той його, може і то, і то можете два подарувати.
На.
Вбираєш такі е, штани в обтяжку би були, бо то під той плащ мус...
Ті були.
Ні, ні, під той плащ мусить бути штани в обтяжку, і так, як ти вмієш ходити.
А.
І ти так будеш ходити. У, за тобою будуть хлопи ще стали, я тобі серйозно говорю.
Мама думала, що я виросту файним хлопчиком, а я виріс гангстером. Гангстер?
П'єр Карден каже.
Так йдемо.
Куди?
Світ. От криша є? Тепер буде.
Зараз буде. <laughs> Зараз буде.
Це мій напарник. Давай. На, ти типа наїжджаєш, а я там
Криша є?
Є.
рішаю.
То я це що, бити?
Та наїжджати тут.
То,
А, ну
Е, е.
то що бити?
е, чуєш ти, лошара, йди сюди.
Коротше, з такими наїздами ми би точно в дев'яностих не вижили.
Ви, ви би були биті кожен раз.
Нас би всюди товкли.
А чого бити мене?
Ну тобі що тут за наїзди? Е, е, що я? Тут ти так би в сестри
А так от.
А я?
просиш, аби вона тобі щось подала. Там, е, ти, Вася, йди сюди.
Чуєш ти, мала? Ну йди сюди, базар мій. Ходи, сюди, я сказала.
Ну то вже, то вже би ви викликали тих, що пакують в білу сорочку.
Та тобі не догода, то не то, то не...
А, ти собі уяви?
А що то яблука там лежать?
Я забирати буду.
А, Свята, уяви собі, до тебе приходять бандити в дев'яностих.
Позбирала.
Приходить бандит до тебе, там на той наїжджає. Ти думаєш, якийсь точно при, пришарапкуватий. Що, що там
Тобі зробити каву?
Ні-ні, я сорбну.
дергається? Який там виноград? Ти з сусідами дружиш?
Не файні. Та їх нема.
Ми би вино нагнали.
Таке, та, вино, гімно, не вино.
А що? А ми що будемо пити на Різдво?
Хто що купить?
Я не знаю. Ну.
Що? Що? Знов воду?
Ну, то знову буде.
Ну.
Йо-майо.
Ви ж то, то всі сторіси напереглядають, дивляться, що є. І вже намікає легонько, що будемо пити. То на твоє просеко?
Так.
Ну.
То я поділюсь.
Ні, я до переможця з того, з розіграшу, там де солодкий приз. Я бачу, там просеко є. Я поїду за подарунком.
Куди поїду?
Та куди б ти їхати подарунок? Я їду віддавати їм подарунок. Ну, можна і попробувати трошки, щоб я людям сказав.
А, ну, то я, я так поняла, можна і цукерки буде попробувати, так?
Сто процентів.
Сто процентів.
Ти ж Галина в хаті роботу зробила?
Ні, тут зуб буду.
То йди вари, чого ти вийшла. Ми тебе спеціально не турбуємо, щоб ти зробила багато роботи, а ти... Сергій, піди, знаєш, що овочі принесе.
Точно, ми ще, ми ще до розіграшу, знаєш, що зробимо?
Що?
Як хто комбайн виграє, то я їду і перший раз мішу чисто там на хліб, там щось таке, роблю страву.
Ну.
Коротше, на тиждень мене забирають, я все готую.
Компаньон ходи.
Іди, компаньйон, овочі, іди овочі візьми, вона тобі до дверей піднесе.
Ні, я не йду. Ти що, не бачиш, нас навіть такий, навіть такий би бандит був, що нас би точно всюди копали в задницю. Ну, вона, <laughs> кажу, наїжджай, а він тут бандит.
А ну, ей, ти, вона...
Ну, прикинь, приходить бандит. Тут, тут то ж саме, що я би Максима взяв з собою в шайку. Приходить шпак до тебе. Добрий день. <laughs> Все, бандит. Коротше,